Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Нові акції з двадцять шостого вересня і по друге жовтня включно. двадцять дев'ять гривень скарб <laughs> набір пензликів. Ось такий один пензлик для тінів теж двадцять дев'ять гривень. Від L'Oreal Elseve шампуні по сто сорок вісім гривень. Об'єм тут чотириста мілілітрів. Відновлюючий. Ось такий шампунь філлер. І ще декілька варіантів. Бальзами теж акційні сто дев'ять гривень. Шампунь Сіос сто тридцять шість гривень, тут чотириста сорок мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень шампунь Сульсена. І шампунь пілінг від Сульсени коштує сто сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Пантін шампуні по сто тридцять дев'ять гривень, чотириста мілілітрів об'єм. Гель для душу триста мілілітрів шістнадцять гривень. Соковита диня. Подобається мені дизайн ось цього мила сорок чотири гривні, чотириста грамів. Тверде мило Grand Charm сто двадцять п'ять грамів. Є дуже багато ароматів і ціна одного дев'ятнадцять гривень. Яблуко, полуниця, манго та апельсин. Тверде мило, тут цілий набір від Дуру дев'яносто чотири гривні, Шик сорок чотири. В наборі п'ять штук по сімдесят грамів. Така суттєва різниця в ціні. А Дуру чотири штуки по сто грамів. Так, запаски до мила, яке я вам напередодні показувала, двадцять чотири. Засоби для догляду за нігтями є акції. Серветки безворсові сорок дев'ять, вже їх розібрали. Засіб для зняття лаку по двадцять дев'ять гривень. Ноготок. До речі, взяла собі один. Є з ароматом або без, але вони всі, мені здається, мають <laughs> такий різкий запах. Ловіт засіб для зняття лаку п'ятнадцять гривень, ноготок дев'яносто дев'ять. Тут є дуже зручний дозатор. Віск для догляду за нігтями дев'ятнадцять гривень. Торгова марка Ловіт. Такі красиві бантики є і блакитний, і жовтий по тридцять чотири гривні на заколці. Набір браслетів різнокольорових по дев'ятнадцять гривень. Браслет з намистинками двадцять чотири. Цікава новинка, ось такий браслет тридцять чотири гривні в золотому кольорі.
Підвіска на шию шістдесят чотири гривні. Не знаю, чи вони ще актуальні, але виглядають гарно. Набір каблучок тут просто ціла купа. Ціна такого набору сто двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень резинка для волосся текстильна. сто тридцять п'ять гривень коштує балон до автоматичного освіжувача повітря Airwick. сімдесят дев'ять гривень від Сіф спрей антиналіт. Брала антижир від Сіф, дуже мені сподобався. Так думаю, може ще взяти цей антиналіт. тридцять дві гривні запаски від Domestos для унітазу. Є і дешевші по одинадцять, по дев'ять гривень від Веллі. сто дев'ять гривень стікери чистоти від ДАК. А подвійний коштує сто дев'ятнадцять. Вигідніше взяти подвійний, ціна виходить дешевша, але я щось їх не знайшла. дев'яносто дев'ять гривень гель для чищення унітазу Сіліт Бенк. шістдесят шість гривень коштує зубна паста Blend-a-med три D White. Є і інші зубні пасти по знижці, наприклад, Colgate Max Fresh. п'ятдесят п'ять роликовий дезодорант Famen. Nivea шістдесят чотири, Rexona теж шістдесят чотири, Arko шістдесят дві гривні спрей, Old Spice спрей сто дев'ять. Жіночі роликові дезодоранти від Фа за п'ятдесят п'ять гривень. вісімдесят вісім гривень коштують стіки Rexona. Спреї від Rexona по вісімдесят вісім гривень. І спреї від Фа по сімдесят дві гривні. Знижка на палички ватні Lady Cotton двісті штук за двадцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні коштують ватні диски від Lady Cotton, сто штук в упаковці. Лак для волосся Taft сто двадцять чотири гривні. сімдесят чотири гривні прокладки Naturella двадцять штук. Такі Naturella класичні тридцять чотири гривні за десять штук. Тена Леді урологічні прокладки десять штук за сорок чотири гривні.
Тена Леді Слім вісімдесят чотири. Діскріт щоденні тридцять дві гривні за двадцять штук. Лібрес вісімнадцять штук в упаковці за сорок чотири гривні. Лібрес нічні вісім штук за сорок сім. Набір станків для гоління сто двадцять дев'ять гривень, Big Flex три. сорок дев'ять гривень ось такий набір станків, п'ять штук на одне лезо. Так, це щось стареньке. Арко. Гель для гоління сто дев'ять. Від Нівеї піна для гоління сто дев'ятнадцять. Гель для гоління від Нівеї сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бальзам після гоління для чутливої шкіри двісті дев'ять, сто мілілітрів. Крем для депіляції Леді Карамель п'ятдесят п'ять гривень. сорок дві гривні Tide Аквапудра для ручного прання триста грамів. Tide Аквапудра для автоматичного прання сорок чотири гривні. Гала Аквапудра триста грамів двадцять дев'ять гривень. Автоматичне прання. І ручне в таку ж ціну двадцять дев'ять. І мені і вам було цікаво, що ж означає аквапудра. Знайшлась відповідь. Це така формула, що краще розчиняє порошок, ось цей засіб, і він не залишає слідів на одязі. Тобто він краще розчиняється. Савекс гель сто сімдесят дев'ять гривень. Аріель Колор один літр двісті двадцять п'ять гривень. Набір шкрібків для тефлону дев'ятнадцять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень порошок вухастик два кілограми сто грамів. Для прання дитячих речей. дев'яносто сім гривень кондиціонер для білизни Ленор. Об'єм сімсот мілілітрів. тридцять дев'ять гривень коштує порошок Савекс чотириста грамів. Засіб плямовивідник Ваніш. Тут великий об'єм, цілий літр, за сто вісімдесят дев'ять гривень.
Сіліт Бенк засіб антижир з розпилювачем, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят п'ять гривень. Містер Пропер антижир сто сорок п'ять гривень, теж з розпилювачем. Сіф для миття підлоги один літр вісімдесят дев'ять гривень. Містер Пропер з ароматом цитрусу сто п'ятнадцять гривень, теж літр. Сіф крем для чищення сорок чотири гривні за двісті п'ятдесят мілілітрів. Цікава новинка. Рідка праска. Ціна шістдесят дев'ять гривень. І об'єм тут п'ятсот мілілітрів. п'ятдесят п'ять гривень засіб для миття та дезінфекції холодильника. Аромат цитрус з розпилювачем. Ну і помили холодильник, <laughs> покладемо приємний аромат. Ось такий поглинач запаху для холодильників за шістдесят дев'ять. сто дев'ять капсули Ліро. Фейрі сто одинадцять гривень один літр. Півтора літровий Фейрі сто сорок дев'ять. Капсули для прання Аріель сто вісімдесят шість гривень, десять штук. Фейрі пів літра шістдесят чотири. Це всі нові акції на сьогодні. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам всього самого доброго. До нових зустрічей!